Слиняве смакування статево-філософських проблем замість зосередження на проблемах класової боротьби. Так стверджував совєтський критик Дем'ян Бєдний. До чого тут класова боротьба, якщо Довженко давно вже не школяр? Мене звати Гордій Віталієнко, і сьогодні говоримо про Довженка, але коротко. Рушаймо!
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Ідея зробити фільм чорно-білим – сильний хід від режисера. Таким чином автор хотів показати відсутність барв у Совєтському Союзі, або ж відсутність кольорового кіно у той час. Особисто я за перший варіант. А як думаєте ви? Пишіть у коментарях.
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Друге, що помічаєш у фільмі, це відсутність звуку. Але Довженко свідомо так зробив, щоб ми не почули жодного російського слова. Хтось може сказати, але титри з репліками героїв все одно російською. Проте це питання більше до вас. Чому на вулиці дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ви досі читаєте російською мовою?
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Ходять думки, що Довженко випередив свій час. Так і є. Подивіться, ось це перший кадр фільму «Земля». А до виходу Windows залишилось ще сімдесят п'ять років. Геній!
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Енциклопедична хвилинка. Під час зйомок фільму Довженко довго не міг заспокоїтись після перегляду однієї зі сцен. Він сказав, цю сцену ми не можемо залишати. Яблука виглядають фальшиво, нібито бутафорські. Проблема була в тому, що на дворі була зима, і яблука не було де взяти. Довелося відправити спеціальних людей у Грузію, де залишився врожай, привезти яблука втридорога і все перезняти. Тут не буде ніяких приколів. Просто реально людина схиблена на творчості. Геній!
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Через дев'ять днів після виходу фільму в ес ер ес ер його заборонили за ідейну невідповідність. Довженко отримав шквал критики, а в особистому щоденнику написав: «Я посивів за кілька днів, не розумію, за що мене цькують». Як бачимо, Олександр Петрович був людиною тонкої душевної організації. Тому добре, що в його часи не було твіттера і шакалячих експресів. З іншої сторони, були доноси і експреси у заслання. Тому ще більше диво, що після такої критики йому вдалося уникнути покарання. Геній!
Камін зіноманів, це камін зіноманів.
Що ж по здобуткам? На всесвітній виставці у Брюсселі п'ятдесят восьмого року «Земля» була названа однією з дванадцяти найкращих стрічок усіх часів та народів. У дві тисячі п'ятнадцятому «Земля» увійшла до списку шедеврів світового кінематографу, складеного ЮНЕСКО. І найголовніше, саме завдяки Олександру Довженку у нас з вами з'явилась можливість почути цей шедевр.
Камін зіноманів, це камін зіноманів.